Артилерійського та авіаційного обстрілу повторно зазнали будинки в селах, які я вчора у відео називав. На відео знищене своєю армією село Руська Конопелька. Ще вісьмох беззубиків наші на одному з напрямків взяли в полон. Пєсков заявив, що ситуація в Курській області наближається до розв'язки, буде нормалізована. А тим часом великий контрнаступ орків не просунувся ніде. По напрямах: Миколаєво-Дар'їно 51-й полк космічного десанту від наступу перейшов в оборону та потерпає від беззупинних наших атак. В Дар'їно наші продовжували вибивати 83-ю бригаду космічного десанту з села. В Новоіванівці тривають постійні атаки та контратаки, і важко сказати, де хто контролює село. З півночі на Малу Локню наші захисники відбили всі атаки. На інших напрямах бої без зміни лінії ЛБЗ. Плачуться курчани, що 129-та бригада ТРО вирубає росіянський ліс для своїх потреб. Тим часом наші після FPV-дронів ще запустили Бабу-Ягу на оптодроті дальністю до 10 кілометрів. Мерія Івано-Франківська передала 50 дронів спецпризначенцям на Курський напрям. А ваші мері скільки? Цікавились? Любий з трьох мирних планів буде зрада. Щоб піти на переговори, треба вибудувати лінію Маннергейма, сточити і зупинити резерви орків та бажаючих завідомо пертися на дзоти за контракт та утримувати ситуацію 2-3 місяці. Тоді можна переходити до переговорів, бо треба, щоб орки йшли в атаку вже з піднятими руками. Вітаю всіх з Днем Збройних сил України та Святого Миколая. Дякую.
Не спав шість ночей, руки стерпли від болю, а в думках лиш на мить вириваюсь на волю. Я забув про брехню, про чиюсь бездіяльність. Знову град прилетів, повернув у реальність.
Третю зиму вогню нам війна гарантує, на своєму шляху все безжально руйнує.
А я мовчки роблю те, що маю робити,
бо це наша земля, моїм дітям тут жити.
Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти.